Їх називають легендарним подружжям митців-шістдесятників. Відкриття виставки картин Алли Горської та Віктора Зарецького відбулося у столиці. На ній представлено п'ятдесят робіт, серед яких двадцять уперше показують публічно. Анна Ужвенко усе бачила.
двадцять картин із приватних архівів українських шістдесятників вперше представили у столичній художній галереї «Митець». Це твори українських художників Алли Горської та Віктора Зарецького.
Для мене це два стовпи українського мистецтва. Це ті, про кого має знати кожен, починаючи зі школи.
У мене дуже таке серйозне, якщо можна сказати, ставлення до цього подружжя, тому що я щодень, наприклад, на мені є піни із зображенням картин, і це повністю Алла Горська.
На відкриття виставки завітала й онука подружжя, художниця Олена Зарецька.
Ці люди двоє, вони наче ну, досить багато мене оточують в житті, завдяки тому, що у мене на, на стінах висять їх роботи з дитинства. І це, е, як не дивно, але це дійсно велике, велика їх присутність в моєму житті.
Для жінки бабуся залишається прикладом сміливості.
Коли е, я в чомусь сумніваюся, але просто банально боюсь щось робити, навіть коли боюсь подзвонити комусь. Е, так, я думаю, а що б зробила Алла Горська? І я думаю, так, а чого це мені мусить бути страшно? Їй би точно не було страшно.
Картини художників виділяються з-поміж інших поєднанням яскравих кольорів та чітких ліній, каже відвідувачка Поліна.
Мені дуже подобається картина Віктора Зарецького, яка називається «Володарка гори», тому що, ну, по-перше, це кольори, це чітко передані лінії і це щось таке, ніби ти знаходишся в якомусь три де всесвіті. Стосовно робіт Алли Горської, жінка просто лаконічно, зрозуміло, як і жінка, але в цьому є якась магія і загадковість, як, в принципі, в українських жінок. З виду ніби проста, але всередині дуже велике наповнення.
Олесь колекціонує картини вже чотири роки. Серед них дві роботи Алли Горської та Віктора Зарецького. Для чоловіка це не лише захоплення, а й інвестиція.
Це проукраїнська родина, яка сформувалась з української інтелігенції тих часів, яка почала дуже рано проявляти національну ідентичність, яка почала її активно просувати, за що і були певні трагічні наслідки для цієї родини.
Олександр Буцан розповідає, що виставка показує діалог подружжя художників, різницю їхніх характерів і підходів до мистецтва.
Зарецький проніс все своє життя, любов до Алли Горської. Дуже багато робіт в нього є присвячених Алли Горській. Я хотів саме показати в якихось моментах діалог, в якимось навіть така є боротьба, от, ну, таких от Бо е, характери в них різні. Горська – це борець, просто лідер шістдесятників, борець, титан. Зарецький – це естет.
Всього на виставці представлено п'ятдесят картин, з яких двадцять публіка бачить вперше. Експозиція знакових графічних робіт мистецького подружжя триватиме з чотирнадцятого по двадцять третє жовтня. Анна Ужвенко, Максим Кондратенко, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.